Слюсар звернувся до слідчого судді з вказаною скаргою, яку обґрунтовував тим, що двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі дванадцятого та третього першого дві тисячі тринадцятого він подав до Генеральної прокуратури України заяви номер сорок один та номер сорок один зі значком два про вчинення, на його думку, службових злочинів заступника начальника ес у ге пе у Голіцького. Разом з цим вказані заяви не були зареєстровані до Є Р Д Р, а натомість були розглянуті у порядку закону України про звернення громадян. Прокурор визнати відповідність реєстрації указаної заяви протизаконною, зобов'язати відповідальних осіб зареєструвати в Є Р Д Р його заяви за номером сорок один та сорок один зі значком два, вручити йому пам'ятку за вказаними заявами про права та обов'язки потерпілого та визнати порушеннями конституційних прав потерпілого необхідності зайвий раз звертатись до суду. В судовому засіданні особа, яка подала скаргу Слюсар, скаргу підтримала, посилаючись на викладені в ній доводи, просив її задовольнити. Прокурор в судовому засіданні доводи скарги не визнав, вказавши на їхню безпідставність, необґрунтованість та надуманість. Заперечення по скарзі надала в письмовому вигляді, які долучені до матеріалів судового провадження. Просила у задоволенні скарги відмовити. Вивчивши скаргу, долучені до неї матеріали, заслухавши думку учасників судового провадження, приходжу до наступного висновку. Відповідно до частини четвертої статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, слідчий прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяв, повідомлень про кримінальні правопорушення, зобов'язані приймати та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Таким чином, виходячи зі змісту статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, впливаючи наслідок отримання заяв, повідомлень про вчинення кримінального правопорушення, слідчого прокурора виникає обов'язок внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Відомості і заяв Слюсаря, на які останні посилаються у своїй скарзі, не були віднесені внесені до Є Р Д Р з підстав невідповідності їх вимогам, які ставляться до заяв про вчинення злочину, про що в тому числі не заперечив у судовому засіданні прокурор. За вказаних обставин вважаю, що заяви Слюсаря за номер сорок один від двадцять четвертого дванадцятого дванадцятого та номер сорок один зі значком два від третього першого дві тисячі тринадцятого підлягали внесенню до Є Р Д Р, при цьому не погоджуючись з доводами прокурора з приводу невідповідності вказаних заяв вимогам частини п'ятої статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, так як норми зазначеної частини статті визначають виключно вимоги до відомостей, які підлягають внесенню до Є Р Д Р. Окрім цього, слідчий суддя вважає, що у разі відсутності доведених відомостей про вчинення кримінального правопорушення, кримінальне провадження підлягає закриттю. Разом з цим, суд, аналізуючи зміст заяв, на які посилається в своїй скарзі Слюсар, є, вважає їх ідентичним за виключенням дати їх підписання. Відтак, слідчий суддя вважає, що внесенню підлягають відомості виключно з однієї заяви щодо ге пе у за датою надходження надійшла раніше. Також, відповідно до статті триста сьомої ка пе ка України, ухвала слідчого судді за результатом розгляду скарги на рішення дії чи бездіяльність початок судового розслідування може бути про скасування рішення слідчого чи прокурора, зобов'язання припинити дію, зобов'язання вчинити певну дію, відмову у задоволенні скарги. Таким чином, слідчий суддя за результатом розгляду скарги на рішення дії чи бездіяльність не вправі постановити ухвалу, якою визнати дії чи бездіяльність органу досудового розслідування протиправною. Також, відповідно до положень глави двадцять шостої ка пе ка України, слідчий суддя не уповноважений на видачу пам'ятки про права та обов'язки потерпілого особі, яка подала скаргу на рішення дії чи бездіяльність. За вказаних обставин слідчий суддя приходить до висновку про необхідність часткового задоволення заяви Слюс-, скарги Слюсаря. Керуючись статтями триста три, триста п'ять, триста шість, триста сім, триста дев'ять ка пе ка України, слідчий суддя ухвалив скаргу Слюсаря Юрія Борисовича на бездіяльність начальника управління статистики, організації та ведення єдиного реєстру досудових розслідувань Кібісюк, начальника відділу організації та ведення єдиного реєстру досудових розслідувань ге пе у Єфімець, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р після отримання заяв про кримінальне правопорушення задовольнити частково, зобов'язати компетентних посадових осіб Генеральної прокуратури України внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань із заяви Слюсаря Юрія Борисовича за номером сорок один двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року. Задоволення решти вимог скарги відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, слідчий суддя підписав. Копію ухвали отримаєте зараз. Слідчий суддя прийшов до такого висновку, враховуючи, що дві заяви, вони дійсно слово в слово однакові. Відтак вноситься
Абсолютно правильно. Ви знаєте, я е, ні грама не маю ніякого претензії. Більше того, абсолютно правильно, я, я погоджуюсь, що дві ідентичні заяви і досить внести одну. Я також погоджуюсь з, з більше того, я вважаю ваше рішення ще е, таке ґрунтовне, що воно ґрунтовніше тих, що долучені.
одну, а решта підкріпляється до іншого.
Я правду кажу?
Добре. Судове засідання оголошується закінченим. Копію зараз десять хвилин вручаємо.
Все абсолютно правильно, абсолютно все правильно. Спасибі. Я не